Сьогодні у випуску. У кропивницьких лікарнях увімкнули опалення. Коли буде тепло в інших споживачів. Зупиняти транспорт під час щоденної загальнонаціональної хвилини мовчання пропонують в обласному центрі. Ветеран російсько-української війни вирощує хризантеми, щоб допомагати військовим. До справи долучив дружину.
Лікарні у Кропивницькому почали першими отримувати тепло. Керівник відділення травматології обласної дитячої лікарні Євген Шевченко показує термометр у кімнаті для процедур.
На термометрі температура у відділенні двадцять п'ять градусів.
В понеділок ми прийшли на роботу, вже в лікарні тепло було.
У палатах термометрів немає. Понад тиждень перебуває у лікарні з сином та донькою Валентина Атомась.
В лікарні тепло. Опалення пару днів назад запустили.
За заявками керівників лікарень подали тепло у три лікарні Кропивницького, говорить керівник комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник.
Це обласна лікарня, це обласна дитяча лікарня і лікарня швидкої медичної допомоги.
З теплопостачанням також відділення центральної міської лікарні та пологовий будинок. Там твердопаливні котли, сказав Олександр Чельник. З теплом сім дитсадків, у яких електроопалення. Загалом автономне опалення мають двадцять один заклад освіти Кропивницького.
Вони самостійно приймають рішення про запуск роботи цих котелень. Централізоване опалення, в залежності від того, як передбачає чинне законодавство, воно може бути розпочато після того, як температура, середньодобова температура буде нижче восьми градусів поспіль три дні.
До температурного режиму в лікарнях є вимоги, пояснила речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
Вони становлять на рівні двадцяти градусів для палати, де перебувають хворі дорослі, двадцять два градуси для палати, де перебувають хворі дитячого віку, і також післяопераційні, операційні також двадцять два градуси. Найвища температура двадцять п'ять градусів вимагається для палат, де перебувають новонароджені дітки.
У школах Кропивницького опалення не вмикали. На базі цієї школи працює дитсадок.
Ми зараз знаходимося в дошкільній групі нашій. Опалення у нас ще не увімкнене. Ми з вами зайшли, ось можемо прослідкувати, що без будь-яких зараз засобів опалювання маємо вісімнадцять градусів.
Якщо температура нижче норми, вмикають обігрівачі, говорить директорка.
Сьогодні, наприклад, тут температурний режим сімнадцять-вісімнадцять градусів. Це поки що сюди ще ніхто не заходив, і це дозволяє дітям комфортно відпочивати.
У четвертому класі на момент зйомки одинадцяту годину на термометрі було дев'ятнадцять градусів.
У школі температурний режим зараз в межах норми. Вдень взагалі це вісімнадцять-двадцять двадцять градусів. Ми запускали свою газову котельню, тому що температурний режим нам дозволяє це ще не робити і немає потреби використовувати задаремно енергоресурси.
До температурного режиму в школах і дитсадках також є вимоги.
Зокрема, для дошкільних навчальних закладів, для приміщень, де перебувають діти, це ігрові, спальні кімнати тощо, встановлена нормативна температура від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів. Дещо нижча допустима температура у залах, де відбуваються заняття фізичною культурою та музикою, на рівні вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. У класах, де проходять заняття учнів в навчальних кабінетах, температура допустима від сімнадцяти до двадцяти градусів.
З п'ятниці прогнозують зростання температури, тому подавати тепло усім споживачам підстав немає, сказав керівник теплоенергетика. Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Олена Жикалова, Володимир Волок, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.
Вугілля п'ятдесят тонн, дров тридцять складометрів. Для нашої школи, я думаю, що це найвигодніше. І других варіантів у нас немає. Ну, буде, сподіваємося, що буде тепло. Є дрова, є вугілля.
Запаси палива на зиму показує завідувачка господарства школи в селі Цибулеве Людмила Жуган. Каже, готові до можливих відключень електрики.
У нас є такий котел, який м, працює незалежно від світла. Чи є світло, чи ні. Там проста подача, прямий вхід води гарячої.
Через те, що будівлю опалюють вугіллям і дровами, торік під час відключення електрики діти на уроки ходили в школу, розповідає директорка Наталія Рогова.
Ми навчаємося в очному режимі, що той навчальний рік, що цей навчальний рік. На момент вимкнення світла ми забезпечені генераторами. У нас один, нам його достатньо.
Ми вважаємо, що ніяких проблем не буде. Світло не біда, головне, щоб ракети над нами не літали.
Це дитсадок у селі Цибулеве. Там, де це можливо, вимикають електроенергію для економії, розповідає директорка Анастасія Мудревська. Мають два види опалення.
Як ми користуємося? Вдень у нас працює дров'яна котельня, вночі у нас працює, працюють газові котли. Газові котли, звичайно, не настільки видають тепло, як дров'яна, то, в принципі, нам вистачає повністю. В цьому році нам закупили ще один генератор, щоб садочок повністю функціонував під час того, коли виключать світло.
Розповідає, на рік використовують від сорока до шістдесяти кубометрів дров.
У нас є певні розрахунки на те, скільки в день ми маємо право використовувати дров на наш об'єм котла. І це нуль цілих сім десятих метра кубічних. Якщо на дворі більш тепліше, температуру на котлі ми зменшуємо.
У Кіровоградській області ціна на дрова від лісгоспів підвищилась на три-п'ять відсотків, якщо порівнювати з торішніми, розповіла інженерка Чорноліського лісгоспу Тетяна Хуторна.
Твердолистяні породи по філіях Кіровоградщини Вона складається від дев'ятсот шістдесяти до тисячі гривень. На м'яколистяні та хвойні від семисот двадцяти до вісімсот двадцяти гривень за один куб-, кубічний метр. Стосовно ціни на дрова в порівнянні з минулим роком, е, ціна зросла в середньому від трьох до п'яти відсотків. Це і пояснюється тим, що зросли паливо-мастильні матеріали в ціні.
Каже, попит на дрова зріс цьогоріч. Більше стали замовляти школи, дитсадки, лікарні. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Щодня о дев'ятій ранку зупиняти транспорт в пам'ять про загиблих у російсько-українській війні пропонують у Кропивницькому. У єдиній системі електронних петицій з такою ініціативою звернувся Андрій Оліфіренко. Петицію зареєстрував третього жовтня. Автор пропонує впорядкувати щоденні хвилини мовчання. Далі цитую. «Пам'ять про загиблих має бути постійно вшанована, а їхній внесок у боротьбу за мир та свободу має бути визнаним та уважно врахованим. Ми закликаємо міську владу, транспортні компанії та водіїв приватного транспорту під час щоденної хвилини мовчання о дев'ятій ранку зупинити рух». Водій маршрутки Ігор Поцілуйко підтримує таку ініціативу.
Треба організувати так, щоб це була пам'ять. Це не просто акція була. От ми зробили акцію і отчиталися. Ні. Щоб люди розуміли, що це таке, чому це все стоїть.
Вважає, зупинятись треба не тільки водіям, а й пішоходам.
Ми можемо в цей час на, на, знаходитися і в першій полосі, і в другій полосі, і в третій полосі, розумієте? Тобто е, я рахую, і ми так от обсуждали це питання, значить, тут треба якось централізовано зупинити весь транспорт.
Водій Євген Чорненко говорить, якщо міська влада підтримує цю ініціативу, він зупинятиметься. Він на машині їздить на роботу та у справах.
З такими, як ми, водіями, проблем не буде, а громадський транспорт, я думаю, там люди різного контингенту будуть проблеми, там будуть кричати, той поспішає, в того там живіт болить, в того ще щось.
Нині про всеукраїнську хвилину мовчання у Кропивницькому сповіщають дзвони. Їх розмістили на центральній площі, де встановили пересувну алею пам'яті зі світлинами містян, які загинули у війні з Росією.
Нам всім приходить сповіщення, що хвилина мовчання, і це не важко зупинитися на одну хвилинку.
Зупиняти маршрутки під час хвилини мовчання зможуть за умови, якщо буде алгоритм дій з дотриманням вимог безпеки дорожнього руху, сказав заступник голови обласної асоціації перевізників Дмитро Вінницький.
Але як це буде в будній день, а саме в годину пік, коли всі поспішають на роботу по справах, і де саме повинна зупинитися машина, чи посередині дорозі, чи це повинно бу-, чи вона повинна біля обочини бути припаркована.
Начальник міського управління транспорту Віктор Житник говорить, щоб запровадити таку ініціативу, мають погодити це рішення з поліцією.
Де у нас встановлені знаки, які забороняють зупинку і стоянку. Зупиняється громадський транспорт. Громадський – це м, транспорт, який експлуатується ка пе «Електротранс», і транспорт, який використовують приватні перевізники. У нас їх, ну, близько сто сімдесят — сто вісімдесят маршруток виїжджає, і нашого транспорту виїжджає до сімдесяти одиниць. Як це все буде відбуватися, коли весь інший транспорт буде перебувати у русі?
Вважає, питання про зупинку під час щоденної хвилини мовчання потрібно розглядати на громадських слуханнях. У патрульній поліції області ініціативу поки не коментують, сказав Суспільному речник Дмитро Поперешняк. З його слів, поліція не може коментувати те, чого ще немає. На вісімнадцяте жовтня петиція про впорядкування щоденної хвилини мовчання набрала сто тринадцять голосів з чотириста п'ятдесяти необхідних. Для голосування є ще місяць. Якщо вона набере необхідну кількість голосів, її розгляне міськрада. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Антон Сліпченко, Олександр Вакуленко та Дмитро Єсько – співзасновники благодійного фонду «Допомога від щирого серця».
Поковиряй. Там...
У гаражі привезений з Європи автомобіль. Чоловіки – автомайстри, які з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають українським військовим.
Ми закуповуємо їх, ремонтуємо і передаємо хлопцям на схід. Ще до війни у нас, до повномасштабної, було багато знайомих військових, командирів. Звісно, що ми не мо-, не змогли стояти осторонь. Наш фонд з'явився він у серпні цього року, але до цього, звісно ж, ми, як і всі, як багато наших друзів, ми з двадцять четвертого лютого почали займатися волонтерством. А, так тут же ж він більш-менш, да, Саню?
На початку вторгнення, кажуть, возили машини з Литви, Польщі та Німеччини, нині з Великої Британії.
Вони там дешевші, дешевші, ніж в Європі. І з Європи вже пікапів е, практично немає. А якщо вони є, то там цінник в два-три рази дороже, ніж з Британії.
Допомагають з витратами благодійники.
Доставка від семисот євро. Тобто там входить в цю вартість паром, страхування, це обов'язково. Можливо, там буде оренда того ж трейлера для цієї машини, також це вартує. І далі вже паливо.
Ремонт автівки автомайстри роблять самі.
Ми беремо шкурки, стаємо разом. У нас це буває ввечері завжди. Ми стаємо гуртом і починаємо збивати глянець для того, щоб вона трималася. Вона не повинна блистіти. Потім беремо скотч, заклеюємо все, що треба заклеїти, стекла, фари, там, фонарі, ну все.
Колір машин залежить від пори року.
На початку літа все в зелений. Зелений, хаки, там, піксель, що, що тільки ми не робили. Зараз треба сірий.
На ремонт цього пікапу знадобиться два-три дні. Машина приїхала в Кропивницький, за словами автомайстрів, майже в ідеальному стані.
Думаю, що наступний проект буде якийсь там пікап, і ще позаду буде трейлер, і трейлер також будемо фарбувати зеленим. Це буде пересувний командний пункт.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Двічі-тричі на тиждень ветеран російсько-української війни з Кропивницького Віктор з позивним «Гром» разом з дружиною Настею викопують хризантеми у своєму саду. Вирощують їх другий рік, щоб допомагати військовим, які нині боронять Україну, говорить чоловік.
Настуньки в той рік помер братик в Бахмуті дванадцятого декабря. Ну так і вирішили допомагати далі. Вирішили віддати на благодійність, бо побратимам. Чому я це роблю? Ой, чесно сказати, бо я там був.
Говорить, до повномасштабного вторгнення купував і саджав хризантеми для дружини.
Чому саме хризантеми, не знаю, тому що вони мені дуже подобаються вже коли настає холодно і всі цвіти відквітли, то хризантема вона радує.
Квіти привозить керівниці громадської організації «Разом ми сила» Тетяні Силі. Вона продає хризантеми, а гроші, каже, використовує на потреби бійців. Ой, який цей гарний.
Ми їх продаємо, написано для З С У, люди купують. І ми за ці речі для його побратимів купуємо те, що потрібно. Ми знаходимося кожен день з понеділка до суботи, проспект Університетський, двадцять дев'ять. Ми тут з десяти ранку до шістнадцяти нуль нуль.
Говорить, за попередньо продані два десятки кущів заробили п'ять тисяч гривень і придбали автономний автомобільний обігрівач для водія роти забезпечення.
Цей обігрівач буде ну, для обігріву мене, так як я постійно на колесах, ночувати приходиться теж, теж в машині.
Торік подружжя віддало на потреби З С У півтори сотні кущів. Цьогоріч планують втроє більше. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.